Друзі, доброго дня! Ви на каналі Океан смаків, мене звуть Ірина. Якщо я скажу, що сьогодні я буду готувати ікру із синеньких, я думаю, одесити мене точно зрозуміють. Як інше, не знаю, бо в Одесі баклажани завжди називали синенькі. Е, ну, хоча вони ніякі не синенькі, а якісь фіолетово-чорні. Але ж таке. Е, що піде у ікру? Ну, звісно, баклажани або синенькі. Е, перець, болгарський перець, е, помідори і часник. І все. Е, що спочатку треба зробити з баклажанами і перцем? До речі, перець додають не завжди в ікру. Її можна зробити просто з баклажанів та помідорів, але трошки перця додадуть смаку. Тут в мене, до речі, дуже багато перця, він не весь піде до ікри. Це просто я запікала його в духовці і подумала, що ну, раз я витрачаю електрику, то чому б ще не приготувати ще перець для інших страв. І так, як можна готувати баклажани та перець? Іноді їх навіть варять. Я бачила, що іноді хазяйки їх кидають у кастрюлю та варять. Але ну, я не впевнена, що це такий а, вірний шлях. А, часто їх смажать на сковородці під кришкою, але краще за все їх, звісно, запікати у духовці, бо, ну, по-перше, це більш такий легкий шлях, бо не буде по кухні там літати олія і так далі. Ну, а по-друге, що головне, це більш здоровий шлях, бо овочі, які запечені у духовці, гораздо е, корисніші, ніж смажені страви. І так, для приготування ікри в мене все вже готове. Як я запікала баклажани та перець, я просто на противень поклала фольгу, змащила її олією, щоб вони не приліпали, поклала туди перець і баклажани, і все. При температурі десь сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів біля години запікалися в мене, але це все залежить від духовки. Томати йдуть в ікру е, свіжі, сирі. Щоб е, краще знялася шкірка, я їх Залила кип'ятком спочатку, а потім полила їх холодною водою з-під крану. І тепер все це я буду чистити, тобто е, знімати шкірку. Щодо пропорцій, в середньому на середнього розміру один баклажан я беру півтори-два е, томати середнього ж розміру. І е, десь на цю порцію, в мене тут три баклажани, я візьму е, два чи три перці. Вони невеличкі, вони вже такі не цілі, тобто, ну, тяжко сказати, скільки там, ну, два-три перця. До речі, що я буду робити з перцями, які залишилися, я зроблю такий саламур з олії, оцета, трошки цукру і солі, і часник туди вижму. І все це перемішаю і залью е, цей запечений перець. Це фантастично смачно. Ось, бачите, е, така в мене суміш вийшла, я ще не перемішувала, тільки порубала і клала одне за одним. І е, залишилося додати декілька деталей. По-перше, це часник. Я вирішила зробити таку гостру ікру і додам два таких великих шматки чесноку за допомогою чесночниці. Ну, це, по-перше, за смаком, а по-друге, залежить від ваших планів. В мене сьогодні зустрічі не заплановано, я можу дозволити себе їсти ікру з великою кількістю чеснику. Треба додати сіль за смаком, можна додати чорний молотий перець і, звісно, додати олію. Я буду додавати кукурудзяну олію, ви можете додати і соняшникову, і олівкову, яку ви полюбляєте, яку ви маєте у себе вдома. Тож, друзі, я дуже рекомендую зробити таку ікру з синіх по-одеськи. Це дуже смачно і для літа це страва просто супер.